сорокасемирічна мати-одиначка ДЖОАННА ВІТТ жила зі своєю донькою Тайлер Марі в Ельдорадо Гілз, штат Каліфорнія. Дівчина досягла підліткового віку і почала бунтувати. Вона часто зривалася на крик під час сварок з мамою. У грудні дві тисячі восьмого року чотирнадцятирічна Тайлер почала проводити все більше часу у місцевій кав'ярні. Там дівчина познайомилася з дев'ятнадцятирічним Стівеном Полом Колвером. Вони зблизилися і вже офіційно стали парою у дві тисячі дев'ятому році. Через кілька тижнів вони стали сексуально активними. ДЖОАННА ВІТТ мала вільну спальню в своєму будинку і шукала когось, хто міг би її орендувати. Тож її донечка Тайлер запропонувала Стівену зайняти вільну кімнату. Спочатку Джоанна вагалася. Їй була неприємна думка про те, що дев'ятнадцятирічний хлопець буде жити під одним дахом з її чотирнадцятирічною донькою. Але Тайлер запевнила матір, що Стівен віддає перевагу не дівчатам. Тож, всупереч порадам рідних, Джоанна дозволила Стівену винаймати кімнату за п'ятсот доларів на місяць. Деякий час все було добре. Джоанна і подумати не могла, що це стане початком кінця. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Стівен допомагав по дому і, здавалося, робив все, щоб мешканці цього дому відчували себе комфортно. Джоанна була щаслива, але вона й гадки не мала, що за її спиною Стівен і Тайлер обіймаються та цілуються. чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року Джоанна піднялася до кімнати Тайлер, але доньки там не було. Вона пішла і постукала в двері Стівена, щоб запитати про доньку. Через деякий час він нарешті відчинив двері. На ньому були лише штани, сорочка лежала на кріслі. Джоанна увійшла до його кімнати і побачила свою дочку, яка намагалася сховатися від неї. Вона була без одягу, дівчина ніяково притискала до грудей жовтий спортивний бюстгальтер. Джоанна хотіла викликати поліцію, але Тайлер вмовила матір цього не робити. Дівчина пообіцяла розірвати стосунки. Джоанна також попросила Стівена негайно з'їхати, що він і зробив. Через кілька днів Тайлер зникла з будинку. Дівчина не відповідала на дзвінки мами. Джоанна запанікувала. Вона зателефонувала в поліцію і розповіла їм всю історію стосунків Тайлер та Стівена. Але Тайлер насправді не була зі Стівеном в той час. Вона просто була в гостях у подруги. Поліцейські все одно викликали Тайлер і Стівена на допит.
Тайлер заперечувала їхні стосунки і сказала представникам влади, що Стівен був їй як старший брат. На питання про те, чому вона була голою в його кімнаті, вона відповіла, що просто приміряла одяг і питала думку Стівена. Слідчі поговорили зі Стівеном, і його історія збіглася з розповіддю Тайлер, тому поліція їх відпустила. Вони нічого не могли зробити з отриманою інформацією. Після цього в домі родини Віт настала напружена ситуація. Джоанна і її донька постійно сперечалися. Тайлер все ще постійно спілкувалася зі Стівеном всупереч волі матері. В якийсь момент Тайлер набрала дев'ять один один і, прикинувшись матір'ю, повідомила, що дочка вдарила її і розкидає речі в будинку. Вона сподівалася, що поліція приїде і забере її, щоб вона могла піти від матері подалі. Врешті-решт, Джоанна взяла слухавку і спробувала пояснити, що насправді відбувається. Диспетчер служби порятунку дев'ять один один запитав її, чи вона поранена і чи знаходиться в безпеці. Джоанна визнала, що їй трохи боляче, але вона не знає, чи може бути в безпеці у власному будинку. Поліція заарештувала Тайлер і відвезла її в центр утримання під вартою для неповнолітніх. Джоанна не стала висувати звинувачень проти своєї дочки, тому Тайлер відпустили і повернули назад під опіку матері. У червні дві тисячі дев'ятого року Джоанна знайшла щоденник Тайлер, в якому вона знайшла детальний опис любовних стосунків Тайлер та Стівена. Жінка також знайшла кілька записів, де Тайлер бажала, щоб Джоанна відправилася до праотців. Джоанна хотіла передати щоденник владі, щоб довести зв'язок між її донькою і Стівеном, і, можливо, висунути звинувачення проти Стівена. З іншого боку, якби вона віддала щоденник, особиста інформація та часті сварки між Джоанною і Тайлер були б викриті, і вона також могла б потрапити в неприємності. Тому замість цього вона попросила поліцію ще раз поговорити з Тайлер. Донька дотримувалася сценарію, що вони зі Стівеном не зробили нічого поганого. Не маючи іншого вибору, Джоанна віддала щоденник Тайлер поліції. Тайлер була розлючена. Вона зустрілася зі Стівеном і розповіла йому, що відбувається. Тож вони сіли і почали придумувати план. Вони хотіли разом втекти до Сан-Франциско і покінчити життя самогубством. Дуже нагадує Ромео і Джульєту, чи не так? Вони краще помруть, ніж будуть окремо. Пізніше вночі Тайлер вислизнула з дому, зустрілася зі Стівеном, і вони запаслися речами для подорожі. Потім вони пішли до друга Стівена Мета Відмана. Там вони пофарбували волосся в чорний колір, а потім втрьох попрямували до центру міста. Зустрілися з друзями і купили заборонені речовини. Після цього вони пішли до порожнього будинку батька Стівена, який ще не продали. Там троє друзів вживали заборонені речовини та їли локшину рамен. Врешті-решт, пара вирішила розкрити свою таємницю Мету Відману. Вони розповіли йому, що Стівен забрав життя Джоан. Стівен зарізав матір Тайлер перед тим, як дівчина вислизнула з дому. Він витягнув з кишені закривавлений ніж, щоб довести це.
Несподівано в будинку з'явився батько Стівена. Хлопець намагався сховати ніж і заборонені речовини, поки Мет і Тайлер бігли до машини. Вони втекли з будинку і висадили свого друга біля його будинку. Потім пара поїхала в Сан-Франциско. На календарі було дванадцяте червня дві тисячі дев'ятого року. Пара планувала з'їсти цукерки зі щурячою отрутою і покінчити разом з життям. Тим часом в Ельдорадо Гілз роботодавець Джоан занепокоївся тим, що вона не з'явилася на роботі. Додому до Джоанни приїхали з перевіркою. Поліція зайшла всередину і виявила бездиханну Джоан, яка лежала в своєму ліжку в калюжі крові. Стівен і Тайлер були позначені як особи, що становлять інтерес для поліції, і почалися їхні пошуки. Пара перебувала в Сан-Франциско, де зупинилися в готелі Holiday Inn. Вони оглядали визначні пам'ятки Сан-Франциско, писали передсмертні записки і відправляли їх своєму другові Мету Відману. Потім вони поласували тортом червоний оксамит із щурячою отрутою, але не змогли з'їсти достатньо, щоб попрощатися з життям. Тоді вони спробували завдати собі шкоди лезами для гоління, але вони виявилися занадто тупими. Вони подумували над тим, щоб стрибнути з даху, щоб покінчити з життям, але Тайлер дуже боялася висоти. У них закінчилися ідеї, і вони зрештою вирішили відмовитись від ідеї покінчити з життям. Замість цього вони застрибнули в метро, доїхали до кінцевої зупинки. Потім просто безцільно йшли всю ніч, поки не дісталися до містечка під назвою Сан-Бруно. В цьому маленькому містечку поліцейський впізнав Стівена і Тайлер, і їх швидко заарештували. Під час допиту Тайлер стверджувала, що нічого не знала про смерть своєї матері. Вона переконувала поліцію, що думала, що її мати все ще жива. Мет Відман передав поліції передсмертні листи, які він отримав від пари, і розповів, як Стівен зізнався йому в злочині. Тайлер пішла на угоду зі слідством. Вона погодилася дати свідчення проти свого коханого Стівена. В обмін на це її звинувачення було зменшено зі злочину першого ступеня до злочину другого ступеня, і вона отримала право на умовно дострокове звільнення через п'ятнадцять років замість двадцяти п'яти. Але в суді над Стівеном його захист стверджував, що саме Тайлер була ініціатором смерті її матері. Вони заявили, що в ту фатальну ніч Стівен прийшов до будинку сім'ї Віт і побачив, що Тайлер тримає в руках ніж, з якого крапала кров. Захист заявив, що Тайлер зізналася Стівену, що забрала життя своєї матері. Пізніше він сказав Мету Відману, що він був єдиною особою, відповідальною за те, що трапилося, щоб захистити Тайлер. Захист продемонстрував щоденник Тайлер, виділивши всі записи, в яких вона бажала попрощатися зі своєю матір'ю назавжди. Захист викликав друзів Тайлер до суду. Там вони зізналися, що чули, як Тайлер говорила, що вона не тільки бажає позбутися своєї матері, а й зробить все це своїми руками.
На суді Тайлер дала свідчення і розповіла, що сталося тієї ночі. Вона сказала, що підмішала заборонену речовину у напій своєї матері. Стівен прийшов до будинку з великим ножем, який він вкрав з ресторану, де працював. Потім вона розповіла, що вони піднялися до кімнати Джоанни. Але дівчина стверджувала, що не змогла зайти всередину і подивитися, що буде далі. Коли Стівен виступав у суді, він розповів іншу історію. Він сказав, що коли прийшов до будинку, Тайлер стискала закривавлений ніж і сказала йому: «Я зробила це, я нарешті зробила це. Мама пішла назавжди». Зрештою, суд присяжних визнав Стівена винним у злочині першого ступеня. Він отримав довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Тайлер отримав від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення з можливістю дострокового звільнення. Тайлер Віт була ув'язненою у жіночій колонії Центральної Каліфорнії в Чаучілі і була звільнена умовно достроково двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року. Я щиро співчуваю тим, хто знав і любив Джоан. Спи спокійно, Джоан Віт. Друзі, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.